Колеги, всім добрий день. А, і так, розпочинаємо наш сьогоднішній вебінар. А, мене звуть Олег, я продакт-менеджер компанії Oberig I T. І сьогодні я розкажу вам про основні рішення, яке пропонує Carbon Black, про технології, про призначення та як вони ліцензуються. В першу чергу, пару слів про компанію, про Oberig I T. Ми є дистриб'ютором рішень з кібербезпеки. Працюємо на ринках України, Європи, Центральної Азії та Грузії вже більше семи років. У нашому портфелі ми маємо рішення від провідних вендорів, які дуже добре поєднуються, що допомагає створювати дійсно комплексну систему кіберзахисту для критичної інфраструктури у організаціях. А також ми маємо власну інженерну команду з великим досвідом, яка і допомагає у процесі впровадження та пілотування рішень із нашого портфелю. Пропоную спочатку коротенько пройтися по історії Carbon Black для того, щоб розуміти, як, як воно розпочиналося. Компанія була заснована ще у далекому дві тисячі другому році під назвою біт найн. В той час вони були першопроходцями в області контролю додатків, це білі та чорні списки для захисту критично важливих систем. У дві тисячі чотирнадцятому біт найн придбала Carbon Black, вже тоді вони були дуже відомі своїми E D R-рішеннями. У шістнадцятому році відбувся повний ребрендинг, відмова, була відмова від назви біт найн, подалі компанія буде називатися лише Carbon Black. У вісімнадцятому році компанія стала публічною, і вже через рік вона була придбана VMware. І розпочався вже активний процес по інтеграції рішень Carbon Black з основними продуктами VMware. А, а вже минулого року, у двадцять другому, VMware була придбана техногігантом Broadcom. Отже, тепер усі підрозділи по кібербезпеці, якими і володіє Broadcom, а саме це Symantec, це Carbon Black та C A Solutions, були об'єднані у єдиний підрозділ Enterprise Security Group, який і відповідає за напрям security у Broadcom. Тож тепер ви розумієте історію Carbon Black і поточний стан у якості підрозділу у Broadcom. А далі переходимо до продуктового портфелю, який може запропонувати Carbon Black. Якщо казати про позиціонування, то Carbon Black пропонує наземні рішення і розширену хмарну платформу. Існує два on-premises продукти – це Application Control для просунутого керування додатками, який раніше і називався біт найн.
Потім є локальний E D R, це рішення про розширене виявлення загроз та швидке реагування. Також є і хмарна платформа, яка надає N G F V, це антивірус нового покоління, хмарний фаєрвол, моніторинг вразливості і дуже-дуже багато інших модулів. Далі я більш детально про це все розповім. Carbon Black, він дуже відомий на ринку кібербезпекових рішень. Вони є однією з перших компаній, що і запропонувала рішення E D R. По всьому світу є велика кількість організацій, які використовують Carbon Black. Це такі компанії, як Samsung, Coca-Cola, Nissan, Under Armour і багато-багато інших. Тобто Carbon Black пропонує дійсно провідні рішення, які дозволяють робити полювання на загрози, виконувати розслідування та дуже якісно підсилювати захист в організаціях. Повертаючись до огляду портфоліо, почнемо з локальних рішень, зокрема з Application Control для контролю додатків. Я не буду детально зупинятися на технічних аспектах, а лише розповім про основні можливості та варіанти використання. Отже, що ж таке App Control? Це інструмент для створення білих списків, який може повністю заблокувати систему, доки не буде надано дозвіл на виконання програм. Це значно знижує поверхню атаки, реалізуючи принцип Zero Trust, тобто нульової довіри, за якого всі дії блокуються, окрім чітко дозволених. Однак можна також створювати і чорні списки для блокування окремих небажаних програм. Наприклад, якщо ваша організація хоче заблокувати тільки окремий застосунок підрядника, то ви можете це зробити, а все інше буде дозволено в системі. App Control працює за позитивною моделлю безпеки, коли запускається лише те програмне забезпечення, яке ви дозволяєте, і блокується усе інше. В результаті це значно підвищує рівень безпеки та усуває купу ризиків для критично важливих систем. Використання Application Control ідеально підходить для захисту найважливіших систем, наприклад, промислових комплексів на SCADA, торгових терміналів, кіосків самообслуговування або банкоматів, де дуже важливо запобігти запуску усіх несанкціонованих додатків. Модель App Control заснована на проактивному підході до безпеки, на відміну від класичних антивірусів, які лише реагують на загрози.
Навіть у випадках, коли ще немає інформації про нові загрози, то система може заблокувати усі непідтверджені дії, забезпечуючи таким чином максимально можливий рівень захисту. Додаткові можливості включають моніторинг цілісності файлів та контроль пристроїв зберігання даних. І тут потрібно зауважити, що контролювати можна лише Mass Storage Devices. Ніяких пристроїв з різким інтерфейсом, такими як клавіатури, принтери, миші і так далі. Дуже важливо, що App Control сумісно із різними операційними системами, такими як Windows, Linux, macOS. І потрібно відзначити, що підтримуються і застарілі версії, наприклад, Windows X P або Windows Server дві тисячі три, що дає змогу захищати велику кількість пристроїв, навіть якщо вони працюють на legacy програмному забезпеченні. Крім того, можна використовувати і репутаційні рейтинги додатків, які дозволяють автоматично затверджувати файли з високим рівнем довіри, що, звичайно, значно спрощує адміністрування. App Control може інтегруватися із антивірусними рішеннями та забезпечує повну видимість програм у середовищі користувача. А інтеграція з іншими системами можлива через ей пі ай, що дозволяє, наприклад, використовувати сторонню аналітику для більш детальної перевірки програм. Також App Control допомагає і забезпечити відповідність нормативним вимогам, таким як пі сі ай ді ес ес карток або HIPAA для медичних установ. Воно є високопродуктивним і досить простим у адмініструванні. І так можна відзначити ключові особливості App Control. Оскільки система дозволяє запускати лише те, що ви дозволили, це значно знижує ймовірність того, що буде виконан будь-який шкідливий або небажаний код, що призводить до скорочення часу простою систем через інциденти безпеки та надає захист від людського фактору. Якщо казати про комплаєнс, то це одна із областей, де App Control значно спрощує життя організаціям. Контроль додатків забезпечує повну видимість того, яке програмне забезпечення розгорнуто на кінцевих точках, та окрім інвентаризації програм, воно може повідомляти, коли читаються критичні файли, а також автоматично блокувати зміни із ненадійних джерел.
А використання App Control також підвищує і захист, і це особливо важливо при використанні застарілих операційних систем. Якщо у вас є велика кількість пристроїв, які мають фіксовані функціональні можливості або які змінюються нечасто, то App Control ідеально підійде для цих пристроїв. Крім того, велика кількість критично важливих систем знаходиться у фізично ізольованих мережах, для, для яких і ідеально підходить це локальне рішення. А далі переходимо до On-Premises E D R. В першу чергу потрібно розуміти, що таке Endpoint Detection and Response або E D R. Це клас рішень для виявлення та реагування на загрози на кінцевих точках, такі як комп'ютери, ноутбуки, сервера та інші пристрої, які підключені до корпоративної мережі. E D R-системи спеціально розроблені для захисту кінцевих точок, забезпечуючи повну видимість подій у реальному часі та збираючи дані, які дозволяють виявляти, досліджувати і реагувати на інциденти безпеки. Carbon Black E D R, він дуже відомий на ринку. Його використовують велика кількість клієнтів зі списку Fortune п'ятсот і велика кількість організацій по всьому світу. Концепція Carbon Black E D R базується на чотирьох ключових стовпах, перших із яким є повна видимість. Це означає, що система записує усі дії в середовищі, подібно до камери відеоспостереження, гарантуючи, що жодні важливі дані не пропустяться. На відміну від деяких постачальників, які обмежують запис, щоб уникнути перенавантаження, архітектура Carbon Black розроблена для обробки великих обсягів даних, зберігаючи швидкий час відповіді на запити. Це дозволяє створювати звіти у режимі реального часу без затримок та є критичним для ефективного полювання на загрози та реагування на інциденти безпеки. Система використовує серверну архітектуру, і якщо Control сервер працює на Windows із базою даних S Q L, то E D R працює на Linux, використовуючи базу даних Solr для обробки великих даних і з додатковими базами PostgreSQL. Саме така архітектура запобігає перенавантаженню системи та підвищує ефективність запитів, особливо в порівнянні з системами на Windows Server та Microsoft S Q L.
Тобто Carbon Black E D R, він записує велику кількість даних з ендпоінтів, це активність файлів, це активність процесів, це діяльність реєстру та мережева активність. І ви отримуєте повний ланцюжок атаки та того, що відбувається у вашому середовищі, і вже можете заглибитися в аналіз першопричин. Завдяки повній видимості можливо і проактивне полювання на загрози. Команди безпеки можуть налаштовувати власні списки спостереження, які постійно сканує наявність індикаторів компрометації кожні десять хвилин та може надсилати сповіщення за потреби. У рішення входить доступ до каналів розвідки про загрози, включаючи Carbon Black, Tor та AlienVault. Всі вони доступні з коробки. А також доступна інтеграція із платними каналами, такими як Recorded Future або VirusTotal, без додаткових витрат. Якщо у вас є свій локальний сервер з каналами загроз, то можна зробити інтеграцію з ним. E D R має дуже легкий агент, який може працювати з вашим наявним антивірусом. А тому, наприклад, якщо у вас вже є платформа по захисту ендпоінтів, ви задоволені антивірусом, але вам не подобається його E D R, а, окей, ми можемо запропонувати вам Carbon Black E D R, і багато клієнтів так і роблять, коли вони просто використовують а, частину E D R від Carbon Black. А якщо казати про можливості по реагуванню у реальному часі, то ви можете ізолювати кінцеву точку, ви можете блокувати хеші, а також ви можете робити те, що називається Live Query, який має розширені можливості по оперативній відповіді, полягає в тому, що ви можете використовувати безпечне з'єднання з кінцевою точкою, щоб збирати різну інформацію. Наприклад, створювати дампи пам'яті або завершувати процеси. Все, що б ви не хотіли зроби-, зробити, це можна виконати за допомогою даного модуля. Фактично, Live Query – це те саме, що і O S Query. Тобто, ви можете запускати команди S Q L до кінцевої точки, щоб ставити різні запитання. Наприклад, чи вімкнено Brandmauer, або які процеси зараз виконуються, або скільки часу працює кінцева точка і так далі. Дуже велика кількість варіантів. Отже, якщо ви знайомі з O S Query, то це те саме, всі функції інтегровано в Carbon Black і доступні із агента E D R. А якщо підсумувати, то це і є різні можливості по виправленню та реагуванню, які пропонує Carbon Black E D R.
А, крім того, підтримуються і різні варіанти інтеграції з дуже великими кількістю інших постачальників. Якщо ви хочете інтегруватися з SIEM або S O A R, або з різними каналами аналізу загроз, або з мережевими пристроями для обміну інформацією, то це дійсно можливо. З коробки доступні різні варіанти інтеграції, але потрібно розуміти, що всі вони можливі з використанням методу REST A P I. Отже, ви зможете ділитися інформацією з більшості ваших пристроїв та виконувати автоматизований пошук загроз і так далі. А якщо підсумувати, то саме таким чином Carbon Black E D R і забезпечує комплексну видимість, має гнучкість інтеграцій та надає розширені можливості по реагуванню, що робить його універсальним і проактивним рішенням для безпеки кінцевих точок. І так, якщо підсумувати по on-premises продуктів, які пропонує Carbon Black, то це Application Control для контролю додатків та E D R. У Carbon Black немає локального антивіруса та локального управління вразливостями. В on-premises виконанні є тільки ці два продукти, і ліцензуються вони по кількості користувачів. А далі переходимо до хмарної частини, яку пропонує Carbon Black. Це платформа Carbon Black Cloud, це суто хмарне рішення. Воно розміщено у A W S, є точкою доступу у Європі, у США, у Австралії, у багатьох різних регіонах. Найближчий до нас це Франкфурт. З першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року розпочався процес по міграції системи у G C P, у Google Cloud Platform. Але цей процес не, не буде швидким і він не вплине на поточних користувачів сервісів. Якщо казати про наявні можливості, то платформа пропонує антивірус наступного покоління, контроль пристроїв, host-based firewall, керування вразливостями, Live Query, про який ми щойно говорили, а також E D R. І тут потрібно підкреслити, що Carbon Black Cloud пропонує також і розширений E D R, який називається eNDR. Це значить, що крім функціоналу по виявленню та реагуванню, доданий розширений аналіз мережі, аналітику ідентифікації та більш гнучкі варіанти по інтеграції з іншими хмарними рішеннями.
А тут варто відзначити, що E N D R може працювати з одного агента, тобто вам не потрібно мати окремий пристрій або окремий сенсор, щоб отримати мережеву телеметрію. Тому що система працює таким чином, що вона використовує деякі компоненти останньої лінії, а також має інтеграцію з VMware N S X напряму у хмарний агент. Ось чому і була додана частина мережевої телеметрії. Агент можна встановити на сервери, у хмару або на кінцеві точки. Підтримується велика кількість операційних систем, це і Mac, це і Windows, це і Linux, A W S, Azure, G C P, ну і, звичайно, рішення VMware. А якщо підсумувати, то Carbon Black Cloud – це хмарна платформа, яка пропонує розширений захист кінцевих точок із великою кількістю модулів для просунутого захисту. Їх досить легко розгорнути, тож незалежно від того, чи потрібен вам певний набір функцій сьогодні або в майбутньому, використовуючи хмарну платформу, ви матимете можливість додавати додаткові модулі до свого стеку безпеки, як вам буде це потрібно. Платформа забезпечує численні можливості за допомогою єдиного агенту та єдиної консолі і надає розширений захист для ендпоінтів, широкі можливості по виявленню та реагуванню, для зменшення простоїв, для підвищення продуктивності та для отримання повної видимості вашого середовища. Далі переходимо до пакетів, які пропонує Carbon Black Cloud. В першу чергу розглянемо пакети для кінцевих точок. Базовий пакет, він називається Carbon Black Endpoint Foundations. У нього входить антивірус наступного покоління, контроль пристроїв та Behavioral E D R. І тут потрібно відзначити, що Behavioral E D R – це дуже обмежена версія, яка дозволяє тільки бачити ланцюжок атаки, тобто мати тільки її візуалізацію просто базово. Він не може виконувати високорівневе реагування на інциденти та робити полювання на загрози. А лише базовий ланцюжок атаки, просто щоб побачити, що відбувається у середовищі. В пакеті також є можливість керування пристроями, але знову ж таки, як і у App Control, воно підтримує лише пристрої масового зберігання даних, ніяких інших пристроїв з людським інтерфейсом.
Якщо вам потрібно мати більше можливостей, ми можемо запропонувати пакет Endpoint Advanced. Тут додається Live Query, це знову таки O S Query з встановленням безпечного з'єднання з кінцевою точкою. Якщо ця функція вам потрібна, ви можете обирати даний пакет. А також тут є керування вразливостями, який можна інтегрувати з vCenter або з іншою консоллю, після чого система надасть вам оцінки вразливостей на основі ризиків для ресурсів, які знаходяться в вашому середовищі. Але тут потрібно розуміти, що він не займається виправленням цих вразливостей. Він лише повідомляє про них, тобто надає оцінку C V E, і далі ви самі вирішуєте, що робити з виправленням. Отже, це є можливості, які входять у пакет Endpoint Advanced. І тепер переходимо до Endpoint Enterprise. Він має все, що і в попередньому, плюс Enterprise E D R. Тобто ви отримуєте повноцінні можливості для розширеного реагування на інциденти, криміналістику, полювання на загрози і так далі. Все це можливо з Enterprise E D R. Тож зараз вам стало більш зрозуміло різницю між Behavioral і Enterprise E D R. Behavioral дає лише візуалізацію того, що сталося, тобто ланцюжок атаки, без можливості реагування на інциденти. Тому у більшості випадків, коли потрібен комплексний захист кінцевих точок, ми пропонуємо Endpoint Enterprise, тому що в ньому є всі ці різні компоненти. І мінімальна кількість – це двісті ліцензій. Наступні пакети для робочих навантажень. Вони мають в першу чергу модулі, пов'язані із серверами. Отже, як ви бачите, це, наприклад, C I S Benchmark, це набор рекомендацій щодо найкращих практик безпеки, який заснований на стандарті C I S, або плагін vCenter для нативної інтеграції з середовищем VMware, то ви можете безпосередньо зрозуміти, що це для серверів. Тож, якщо вам потрібен хмарне рішення для базового захисту серверів, то можете розглянути даний пакет. Здебільшого він потрібен для інвентаризації активів, для відправлення запитів у Live Query та для порівняльного аналізу чи керування життєвим циклом агентів.
Але якщо вам потрібен більш розширені можливості, то є пакет Workload Advanced. Він містить усі модулі з попереднього, плюс антивірус наступного покоління та Behavioral E D R. Нагадаю, що це лише для візуалізації ланцюжка атаки. І останній пакет Workload Enterprise – це всі можливості з Workload Advanced плюс Enterprise E D R. Так само, як і пакет для кінцевих точок, це найпопулярніший та містить весь набір функцій. Великою перевагою рішень Carbon Black є нативна інтеграція з продуктами VMware, тобто з vCenter, з vSphere та з N S X, що дає можливості значно спростити процес по інтеграції для усіх критичних систем та отримати дійсно якісну платформу захисту для ендпойнтів. Далі переходимо до можливості придбання окремих продуктів. Отже, вам не обов'язково купляти пакети. Ви також можете придбати і окремі хмарні продукти. Один із них – це E N D R. Він надає розширену мережеву аналітику до вашого середовища. Але якщо ви вже використовуєте, наприклад, якийсь пакет, то ви зможете окремо докупити і E N D R. Але кількість ліцензій повинна співпадати. Тож, наприклад, якщо у вас зараз двісті ліцензій Endpoint Enterprise, то ви можете придбати тільки двісті ліцензій на Carbon Black E N D R. Далі Live Query – це інструмент для опитування кінцевих точок, і його також можна придбати окремо. Якщо у вас зараз є, наприклад, пакет Endpoint Foundations, який не містить функціонал Live Query, але він вам потрібен, ми також можемо запропонувати його як доповнення до такого пакету. Крім того, сам фірмовий Enterprise E D R також можна придбати як окремий продукт. Тобто вам не обов'язково купляти його у пакеті, і він надасть повний функціонал по виявленню та реагуванню на кінцеві точки. І тепер переходимо до аддонів, які не можуть бути запропоновані окремо. Стандартний строк зберігання даних у хмарі – це тридцять днів. А якщо вам потрібно зберігати більше, там, дев'яносто або сто вісімдесят, ви можете придбати сховище як додаткову послугу.
Крім того, Host-Based Firewall також пропонується окремо. Це консоль по моніторингу та керуванню мережевими підключеннями з керованих ендпойнтів. Повністю хмарне рішення. І Carbon Black пропонує його лише як доповнення. І він вимагає функціонал як мінімум N G F V. Наприклад, якщо у вас є пакет Carbon Black Endpoint Enterprise, то в ньому, як ви бачили, немає firewall, тобто його потрібно купляти окремо. І мінімальна кількість – це двісті ліцензій. І так, тепер ви розумієтесь на рішеннях Carbon Black, які є основні технології, як вони ліцензуються. Нагадаю, що Oberig I T є офіційним дистриб'ютором в Україні. Ми можемо надавати усю інформацію, допомагати з пілотуванням та впровадженням. У разі, якщо у вас будуть якісь додаткові запитання по продуктам, або по бюджетуванню, або по пілотуванню, прошу звертатися до нас. Я відповідаю за продуктову частину, Анастасія відповідає за розвиток бізнесу. Тому у разі будь-яких питань звертайтеся. Дякую всім за увагу, всім гарного дня і до побачення.